Всім привіт! Ви завітали на канал Logovo kartavogo. Сьогодні у нас огляд на палача. Якщо вам набридло, коли сурви світять у вас ліхтарем, тоді цей палач змусить їх трішки поплакати. Запитаєте чому? Все просто. Він в буквальному сенсі чхати хотів на ваші крюки. Якщо сурикат по якійсь причині наступив на колючий дріт, то все буде як по маслу, так як в такому випадку він буде під впливом правосуддя. Правосуддя неможливо зняти, навіть якщо тебе вилікують в такому випадку. Якщо ви спіймаєте даного суриката з міткою правосуддя, то не спішіть його піднімати на плече. Ліпше зажміть контр, палач протне суриката, та він опиниться в клітці правосуддя. І да, після того, як він опинився в клітці, ви не будете знати його місце знаходження, тож в такому випадку ви не зможете зробити обряд засудження біля нього. А якщо нещасний сурикат бігає біля палети, то його сміливо можна покарати за таке. Просто зажміть ліву кнопку миші та погляньте в його сторону, або ж в сторону, в яку він хоче бігти. Потім, не відпускаючи лівої кнопки миші, нажміть праву кнопку миші. В такому випадку сурикат отримає по своїй лівій півкулі, та в наступний раз, можливо, замислиться, чи варто йому затримуватись на одному місці чи ні. Якщо ж до нього так і не дойде, то сміливо можете повторно йому приписати ляща, ібо нефіг страждати фігнею біля палети. Щодо обряду засудження, тут все просто. Зажміть праву кнопку миші та йдіть в тому напрямку, де хочете залишити колючий дріт. Чуть не забув про саме смачненьке. Якщо у суриката є друга стадія, а він наступив на обряд засудження, то в такому випадку ви зробите бистру страту, зажавши контр. Ех, шкода, що Behavior 16+, було б 18+, то в такому випадку бідолаха попрощався би не тільки з лівою півкулею, але ще й з правою. Але що маємо, те маємо. Зато не потрібно використовувати підношення на мементо морі. Що стосується особистих навичок, я б порадив би вам ненависть. Після заведеного генератора аура всіх сурикатів розкривається на 3 секунди.
Підрив. Коли сурикат опиняється при смерті, то кожен затронутий генератор вибухає та втрачає 10% прогресу. Вдобавок сурикат, який його вчинив, закричить та видасть своє місце знаходження. Смертельні вузи. Коли виживший встановлює іншому нещасному хпшки, то вони обоє закричать, видавши своє місце знаходження на одну секунду. Та на того, хто лікував бідненького суриката, накладається ефект забування, якщо той його покине більш ніж на 4 метри. Ну і наостанок, їм не сховатися. Якщо сурикати знаходяться в радіусу 24 метрів від генератора, якого ви щойно пошкодили, то в такому випадку ви розкриєте їхні аури на 5 секунд та вже будете пинати їх мечем Гатса із AliExpress. Що ж, а на цьому у мене все. Сподіваюся, інформація була вам корисною. Ставте вподобайки та до нових зустрічей.